Коротше, мене друг мій Павло попросив зібрати йому всі керамбіти. А керамбітів в мене не дуже мало, багато, нормально так. Тому зараз я для нього їх зберу. Починаємо. І так. Думаю, ось. Так, далі там. Так, ось мій другий. Опять однаковий скін. Опа, ще один знайшовся. Так, ще пу-пу-пу-пу-пу. Є ще один. Лови. Так. Ось тут передостанній керамбітик мій. Можна сказати, самий перший, але не самий перший. Лови. І мій самий перший це. Блин, це Клоу. Ось такий от. Лови. А хоча я це заберу собі. Залишу. А ці забирай. А тепер мені це все треба прибирати.